Доброго дня, любі малята! Мабуть, немає нічого кращого, ніж завітати до бабусі в село. А скільки тваринок та птахів на подвір'ї у бабусі, ледь злічити. Гуси, каченята, козенята, ягнята, поросятку, корова, курчата, сивий коник, півник, хитрий котик та вірний песик. А сьогодні я пропоную дізнатися багато цікавого про корову та вивчити віршик «Корівонька». Корова – одна з перших тварин, яких приручила людина. Вже 8,5 тисяч років корови живуть поруч з людьми. У багатьох традиціях корова уособлювала родючість, достаток, щасливе життя. Познайомимось з цікавими фактами про цю тварину. Корови – одні з небагатьох тварин, здатних плакати. На носі кожної з корів є унікальний візерунок, порівняний з відбитком пальця у людей. В стаді корів існує власний розпорядок, який виконується кожною з особин. Корови непогано навчаються на промахах родичів. Наприклад, якщо одну представницю стада вдарить струмом, коли вона доторкнеться до огорожі, наступного разу всі будуть триматися від огорожі подалі. Корова – годувальниця людей. Вона забезпечує їх молоком, яке багате на кальцій, без якого неможливо уявити наш організм. Кальцій надає ріст і міцність нашим кісткам. З молока люди навчилися готувати різні корисні і смачні продукти: сир, морозиво, йогурт, сметану, кефір, масло тощо. А зараз вивчимо вірш «Корівонька» з опорою на картинки. Корівонько, красунечку, признайся, звідкіля? Ти молочко, ласунечку, приносиш для малят. З лугів несу заквітчених, де трави запашні, зі сонечком повінчені, смакують так мені. Шукаю солодесенькі у травах квіточки.
Щоб молочко смачнесеньке з них мали діточки. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Не забувайте про користь, яку приносить нам корова. Іншим разом, коли ви будете у селі, нарвіть запашної трави для корови та інших свійських тварин. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!